Незабаром в платіжках українців за електроенергію з'явиться нова графа. Електропостачальників зобов'язали в квитанціях на оплату вказувати інформацію про початкові та кінцеві показники лічильників. Тобто на підставі ось цих даних будуть і здійснюватись нарахування. Таким чином, побутовим споживачам буде зрозуміло, за що їм нараховують оплату. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тобто, з'явиться нова графа, і, наскільки я розумію, це дуже добре, тому що дуже багато було прецедентів. Останнім часом люди просто, просто скаженіли від того, що нараховували їм просто неймовірні суми зараз, серед літа, коли менше ми користуємося всім, тому що і видно на вулиці довше, і там лишній раз і світло не включаємо, і так далі. Тобто, і, ну, взагалі стараємось зараз економити і не тільки через те, що поки літо. А, дивіться, Національній комісії з регулювання енергоринку повідомили, що для споживачів електроустановки, яких мають невелику потужність, там нуль цілих одна десята кіловат, врегульовано організацію комерційного обліку та визначення обсягів споживання без встановлення лічильників. Крім того, під час війни українцям спростили процедуру зміни електропостачальника. Тобто тепер ось цей термін переходу до нового постачальника, його скоротили з двадцяти одного дня до трьох днів, тобто стало все набагато швидше. Тарифи на електроенергію до кінця війни українцям пообіцяли не підвищувати, оскільки Україна, вона експортує електроенергію в інші країни, як ви знаєте. Під час її війни її вартість зросла, це дозволяє українським компаніям, що генерують, просто заробити, ну, значні кошти, які частково спрямовані на те, щоб і тарифи для українців вони залишалися стабільними. Хочу нагадати, що двадцять восьмого червня Україна отримала право на експорт електрики для країн Є С. двадцять восьмого червня розпочався експорт електроенергії до Румунії, п'ятого липня до Словаччини. А в той же час українцям розповіли, чи можливі взагалі перебої з електроенергією в зимовий період. Відповідаю, дивіться, через скорочення обсягу А енергоспоживання у зв'язку з війною в Україні вистачає власних потужностей, що генерують. При цьому взимку, можливо, доведеться перейти від експорту електроенергії до імпорту, проте перебої з електроенергією взимку малоймовірні. Але хочу додати, що якщо, не дай Боже, десь вдарять, то ну, тут вже все буде по-іншому. Тому я дуже сподіваюся на те, що ми перезимуємо і все буде добре. Експерти зараз з енергетики настроєні, скажімо так, дуже позитивно. Кажуть, що генеруючі потужності в Україні, вони, дивіться, діляться на три види. Гідро, енергетика, атомна енергетика і теплова. Тобто найбільше побоювань викликає саме теплова, оскільки вона залежить від постачання імпортних енергоресурсів. Тобто це вугілля і тобто це газ. Однак ще минулого опалювального сезону через великі ціни на газ багато теплових електростанцій вони перейшли на тверде паливо, тобто на вугілля. Але, як завжди, є але. При цьому атомні енергоблоки ні в якому разі не повинні зупинятися на ремонт в опалювальний період. На цьому наголошує вже не один експерт. Дивіться, що взагалі, якщо щось зупиниться? Ну, взагалі кажуть, що такого не має бути. Але, дивіться, всі енергоблоки АЕС взимку вони будуть працювати. Так, принаймні запевнив директор департаменту інформполітики компанії «Енергоатом» Олександр Курдінович. Всі атомні енергоблоки будуть відремонтовані в теплу пору року. Тут енергетикам несподівано, скажімо так, допомогла війна. До речі, війна багато в чому допомогла, що, наприклад, коронавірус допоміг трошечки підлатати там десь якісь лікарні з поліклініками, а ось війна, бачите, і ось тут допомогла, ну, скажімо так, допомогла, так, підігнала, щоб нарешті почали щось ремонтувати і робити. Через воєнні дії в Україні на сорок відсотків скоротилося ось це ж споживання електроенергії. Це дозволило вивести атомні енергоблоки на планово-попереджувальний ремонт влітку. І ось він каже, що наразі на деяких блоках проводяться саме ремонтні роботи, і до зими всі блоки будуть працювати у максимальній кількості для забезпечення потреб осінньо-зимового сезону. Але все ж таки, цілком ймовірно, що Україні не вистачить взимку власної електроенергії. Тоді літній експорт електроенергії доведеться замінити на зимовий імпорт. Ну, про це теж багато хто каже, що через зниження попиту десь на тридцять-тридцять п'ять відсотків передбачається скорочення пікового навантаження взимку. Однак навіть Суттєве зменшення буде важко покрити. Отже, варто готуватися до сценарію, коли експорт влітку може змінитися в окремий час пікового навантаження взимку на імпорт. Тобто, ну, побачимо, як все буде, поки що тяжко про щось казати. Дивіться, взагалі все це, те, що зараз робиться, так, нам влада каже, що все це має забезпечити українцям стабільне проходження осінньо-зимового періоду без перебоїв з електроенергією. Так, принаймні, вважає дуже-дуже багато експертів. Ну що ж, підведемо підсумки. Нам кажуть, що не переживайте, все буде добре, нічого не буде виведено, скажімо так, із строю, все буде працювати як годинник, ніяких перебоїв, потрібно буде докупимо електроенергію, але все переживемо і все буде добре. Дай Боже, щоб так було, що я можу сказати. Але в мене є а, трошки інші побоювання. Можливо, тут так, так і буде, як кажуть експерти, але дуже сильно переживаю щодо того, щоб, не дай Боже, не вдарили кудись ось в такі місця. А, дуже сподіваюся на те, але сподіватися, знаєте, на те, що ці а, дебіли, придурки росіянські, вони можуть гатити куди завгодно. Я сподіваюся тільки на наших військових, які я дуже сподіваюся на те, що все буде захищено. Особливо ось такі а, стратегічні об'єкти будуть захищені для того, щоб люди нормально пережили зиму. Я дуже на це сподіваюся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.